Привіт, ви на каналі Дика Природа. Чи знали ви, що коали проводять більшу частину свого життя на деревах і сплять до 20 годин на добу? У цьому відео ми розповімо вам про цих неймовірних тварин, які стали символом Австралії. Дізнайтеся більше про їхній спосіб життя, цікаві звички та чому вони такі унікальні у світі дикої природи. Приготуйтеся до захопливої подорожі у світ коал. Коала – це травоїдна сумчаста тварина, яка переміщається і живе на гілках дерев. Природний ареал – Австралія. Основний притулок коали – евкаліптові ліси. Іноді тваринку називають сумчастим ведмедем, попри те, що у коали та ведмедя нічого спільного немає. За своїм родоводом вона ближче до вомбатів і кенгуру. Коала – це єдина тварина, що належить до сімейства коалових. На сьогодні налічується близько 100 тисяч особин, але їх кількість, на жаль, постійно зменшується. Коали невеликого розміру. Середня довжина тіла – 70-73 см, а вага дорослої особини коливається в межах 6-15 кг. Мордочка тварини має сплюснуту форму. На ній маленькі очі і чорний великий ніс. Поверхня носа коали має текстуровану структуру зі зморшками та борозенками, які створюють унікальний відбиток, що дозволяє розрізняти кожну особину індивідуально. Сучасні технології, такі як штучний інтелект і аналіз зображень, допомагають створювати бази даних з відбитками носів коал для моніторингу популяцій. Великі вуха допомагають коалам чути навіть найменші звуки. Це важливо для комунікації з іншими особами, особливо під час шлюбного періоду. Тіло практично повністю вкрите хутром. Хутро коали може бути різного відтінку – попелястого, сивого чи сірого. Шерсть тварини не пропускає воду. Також вона захищає коалу від ультрафіолету, тому вони можуть довгий час перебувати на сонці. У коали є хвостик, але він такий маленький, що майже непомітний. Відбитки пальців коал – ще одна з найбільш дивовижних особливостей цих тварин. Їхні відбитки настільки схожі на людські, що навіть під мікроскопом іноді важко відрізнити, до кого вони належать. Дослідники виявили, що відбитки коал настільки деталізовані, що вони можуть залишати сліди на поверхнях так само, як і люди. Це навіть ускладнювало роботу криміналістів, які працювали поруч із коалами. Лапи в коали з гострими кігтями, якими вона чіпляється за дерева, адже більшу частину життя проводить саме там. Вони настільки могутні і міцні, що, встромивши їх у дерево, коала не падає вниз, навіть коли міцно засне. Коали сплять, зручно розташувавшись на деревах. Сон може тривати від 18 до 20 годин на добу, це допомагає їм зберігати сили. А вночі звірята лазять по деревах, шукаючи собі їжу. У період, коли коала не спить, вона може дуже довго сидіти в нерухомому положенні – до 15 годин на добу. По землі майже не пересувається. Але, звичайно, бувають винятки. При необхідності коала може стрибати по деревах, плавати, бігати і навіть битися. Матері, що захищають дитинчат, можуть бути дуже небезпечні. Також молоді самці влаштовують справжні бої, конкуруючи за прихильність самки. До речі, з першого погляду звірята можуть здатися незграбними, проте стрибають вони вдало і вправно. Харчування коал пов'язане з їхнім способом життя.
Основним раціоном є листя евкаліпта. За день вона з'їдає в середньому кілограм листя. У його складі мало білка, а це не дозволяє тваринам вести активний спосіб життя. Ці листки містять отруйні речовини, які більшість тварин не можуть їсти. Коали ж можуть обирати лише кілька видів евкаліпта, які не надто отруйні. Їхній нюх допомагає їм вибирати потрібне листя. Коали мають спеціальні травні ферменти, які дозволяють їм перетравлювати цю токсичну їжу. Ці ферменти розщеплюють отруту евкаліпта на безпечні сполуки. Вони рідко п'ють воду. Це тому, що вони отримують більшість необхідної вологи з евкаліптового листя. Коали – завзяті одинаки. Самки живуть кожна на своїй ділянці, а самці, хоч і не дотримуються територіальних кордонів, але ще менше жадають спілкуватися один з одним, і якщо раптом зустрінуться, в хід йдуть кігті. Збираються маленькими групками тільки під час шлюбного періоду. Оскільки самців народжується менше, то навколо представника сильної статі часто збирається гарем з двох-трьох самок. Розмножуються коали двічі на рік. За один період вагітності самка народжує одного-двох дитинчат. Вагітність триває місяць. Новонароджений малюк важить до 5 грамів. 6 місяців дитинча живе в сумці матері, харчуючись її молоком. Потім поступово починає перебиратися на її спину. В цей час малюк починає отримувати від своєї мами їжу. Особливі випорожнення, схожі на кашку з напівперетравленого евкаліптового листя. За допомогою цієї їжі у травний тракт малюка потрапляють мікроорганізми, необхідні для травлення. Дитинча сильно прив'язане до своєї мами, і коли воно відчуває себе самотньо, то видає звук, схожий на плач дитини. У дикій природі коали живуть 12-15 років, але тривалість життя залежить від умов середовища та відсутності загроз. У неволі за належного догляду можуть прожити до 18 років. Популяція коал перебуває під загрозою, і природоохоронні заходи є важливими для їхнього виживання. Коали – унікальні створіння, які зачаровують своєю ніжністю та спокоєм. Сподіваємося, це відео подарувало вам нові знання та позитивні емоції. Якщо так, ставте лайки, діліться думками в коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних історіях про природу.